1025 років від дня хрещення Русі. Цього року в Україні об'єднаються всі конфесії, аби відсвяткувати річницю. Вже зараз настоятелі почали готувати парафіян до свята. Однак найбільшою інтригою і досі залишається, чи приїде папа Франциск в Україну. Далі у сюжеті.
За 20 років незалежності України схоже грандіозне святкування, яке планують цього року, було вже більше як 10 років тому. Тоді у гості завітав Іван Павло II. От чи папа Франциск приїде в Україну, поки що залишається загадкою.
З огляду на те, що він наближений до народу, він підтримує найглибші прагнення, проблеми, ініціативи всіх суспільних верств, він може самостійно приймати такі рішення і може бути у нас гостем.
До річниці хрещення Русі ще 4 місяці, однак настоятелі храмів вже зараз готують християн до святкувань. Тож на кожній проповіді підготовляють вірян до 28 липня.
Всі парафіяни повинні усвідомлювати свою таку ідентичність християнську. Ми повинні пам'ятати, від кого ми прийняли це хрещення, власне, хто нас просвітив. От і такі постаті, як святий рівноапостольний князь Володимир Великий, свята рівноапостольна Ольга. Звичайно, що ми повинні їх в ці дні якраз дуже шанувати, а власне пам'ять їх дуже близька, 24 липня, 28 липня.
Цього року на Львівщині організовують силу-силенну заходів. Після відзначення на церковному рівні річниці хрещення Русі приступлять й до ремонту архітектурних пам'яток. Цього року на реставрацію виділили 15 мільйонів гривень. Однак навіть й ця, здавалось би, потужна сума, на думку експертів, мізер. Марічка Кожик, Зиновій Чупойдало. Новини.